Переговори.
Переговори.
Да.
Ну, давайте, да, ми розпочнемо, да.
Що, розпочнемо тоді? Да. З вашого дозволу розпочнемо. Сьогодні планувалося пікетування обласного управління Міністерства внутрішніх справ у Вінницькій області. Однак, за погодженням з паном Ігорем Моренцем, ми дійшли висновку, що готуються певні провокації, і для того, щоб не очорнити той рух антисистемний та антиолігархічний, який піднявся в Вінниці, ми вирішили провести сьогодні таку робочу зустріч для того, щоб вгамувати запал, вирішити ті питання, які нас цікавлять, отримати відповіді, яких ми чекаємо, замість того, щоб знаходитись на вулиці, пікетувати. Сьогодні весь день ми присвятили тому, щоб інформувати максимум активістів через соцмережі, через листівки, через пресу, аби вони сьогодні не приходили під управління Міністерства внутрішніх справ, а чекали відповідей в пресі. Я дякую журналістам, які сьогодні прийшли для максимального висвітлення. Тому, думаю, перейдемо до запитань, які цікавлять громадськість стосовно подій, які відбулися в суботу під обласною адміністрацією і всередині неї.
В свою чергу, як радник начальника міліції області, пропоную сьогодні разом з правоохоронними органами та активістами виробити план, який би нам допоміг вгамувати конфлікт, який виник на сьогоднішній день на Вінниччині, і домовитися до того, щоб разом активісти, які націлені на покращення ситуації в Вінниці і міліція, його втілити в життя.
У нас є запитання, дозвольте, до начальника УМВС.
Можливо, думаю, слово вже є що
Давайте, я думаю, ми
Да.
сказати на даний момент.
вчора проводили прес-конференцію з усіма, і питання 6 грудня ми в цілому вже обговорили, висвітлили. Якщо є питання, я готовий знову до цього повернутись. І формат, я думаю, бо якщо прес-конференція, то задавайте питання, я маю на увазі представників засобів масової інформації, в першу чергу. А потім на інші питання я відповім, щоб у нас була конструктивна розмова. Будь ласка.
Я думаю, що це не прес-конференція і не зустріч з журналістами, а це зустріч з активістами Майдану, громади міста Вінниці, з начальником УМВС.
Зараз.
Якщо це правильно говорити.
Добре, давайте в такому форматі, я згоден.
З журналістами ви вчора робили прес-конференцію, позавчора, а у нас є багато питань до вас, пане полковнику.
Тому запитання задавайте. Я слухаю.
Я як юрист, підполковник міліції, працював у боротьбі з корупцією МВС України.
Да, отож.
У мене є до вас запитання професійного порядку. По-перше, чому мене як громадянина, який написав заяву про те, що я хочу бути присутнім на сесії обласної ради і виступити, так я рекомендував на Майдані свідка на голову обласної ради, мене не пропустили в приміщення обласної ради. Чому були порушені мої права? Перше запитання, а ви будете відповідати. Друге запитання. Чому, коли ми затримали Цього тітушка димовою шашкою. Я звернувся підняв цю шашку, вирвали в нього працівників міліції, ніхто не хотів брати і не визвав оперативну слідчої групи для задокументування. Тому що провокації були зчинені в першу чергу тітушками, які стояли впереді правоохоронців. Друге питання, чи третє питання. Хто дав команду, з чиєї команди сюди були залучені бронемашини, а також Ягуар, який згідно наказу міністра на розгання мирних демонстрацій не повинен задіяти. І четверте питання. Хто дав команду працівникам міліції, які стояли в касках, без опізнавальних знаків, бити по головам людей? Коли ви знаєте, спецзасоби приймаються, ну, задіються по окремим місцям, по тілам. І слідуюче питання. Хто сьогодні?
Це потім. Давайте все, що було по сесії.
Ні, я зараз кажу, замінували здання міськвиконкому, чи було справжнє замінування і обласної державної адміністрації, обласної ради, і чи знайдені злочинці.
Давайте.
Дякую.
Да. Дозвольте, я вам тільки проілюструю це, що не казав питань.
Хочемо послухати.
От ми бачимо в перших рядах сповнені любові та радості хлопці в спортивних костюмах знаходяться. Далі ми бачимо машини Кугуар, які мали бути на фронті новенькі, але чомусь вони таки знаходились біля обласної адміністрації. На диво.
Покажіть на камеру, хлопці, покажіть, щоб відняла наш камеру.
Так, будь ласка.
Покажіть, як Януарій пшикає і б'є по голові далі.
Давайте ми по порядку йдемо, до цього питання також повернемось.
Угу, обязательно.
Ось, машини Кугуар. За нашими чутками, на них мали вивозити депутатів сесійної зали вже після. Ну, ті самі хлопці.
Але вивозили
І разом з
Ми вчора всі питання всі
депутатів.
тим, даруйте, я завершу ілюстрації, тільки ілюстрації.
обговорювали. Я вибачаюсь, вчора всі питання ми обговорювали. Да, будь ласка.
Ви говорили, що спецзасобів ваші працівники не застосовували.
Говорив.
Ось фото. Ну, говорили вчора на прес-конференції.
Вон є фотографії
Ну, я відповім на
І от
балону.
відповідь, якщо можна.
фотографія, де міліціонер
Дам відповідь на ваше запитання.
Андрій, давайте ми
Можна?
да,
послухаємо відповідь.
Давайте на питання, яке задали.
балончиком пшикає. І друге,
Потом вы зададите свои питання.
останнє фото це з кийком міліціонер. Все, це просто ілюстрація.
Значить, я хочу, да, відповісти на запитання. Ну, по-перше, до початку проведення обласної ради на пост пропуску в обласну раду, де несуть службу працівники Державної служби охорони, був наданий список у кількості 340 чоловік, які мали бути присутні на цьому засіданні. Значить, список складався з прізвища, інколи ініціали, в деяких випадках просто неповні дані на громадян, яких треба ідентифікувати дуже важко на таких списках. Це перше. По-друге, всі ви знаєте, наскільки людей може вмістити приміщення зали, де проходить сесія. Ну, 300 чоловік однозначно, на балконі там порядка десь до 100 чоловік може.
Да, 60 з чимось чоловік.
Ну, там стоячі місця зараз займають.
Ну, не кажучи про зал. Да? Тому, розуміючи ту ситуацію, яка складалась навколо цієї сесії і навколо тих питань, ви вже бачили в 9 годин, що відбувалось, я сам був, до речі, в сесійній залі присутній, надали прохання, спускався працівник апарату обласної ради, і йому задали питання: будь ласка, надайте список, ну, скільки чоловік реально може бути присутній, будь ласка, нехай заходять. На що відповіді не послідувало, і даний список наданий не був.